Той момент, коли ми ще з вами зустрінемося.
Зустрінемо. Ви
Шановний, ви такі оце.
Який?
Ви ж дивіться, ви ж потім, щоб не ображалися. Гарного.
А на чому мені на вас ображатися?
Я з вами сперечатися не буду.
Чого?
Але ж ще ж буде той момент, коли ми ще з вами зустрінемося.
Зустрінемо. Ви мені погрожуєте чи що?
Та нічого, не дай Боже.
А що це значить?
Я не маю права вам погрожувати. Я наоборот кажу, що ми ще зустрінемося з вами, коли Де, якщо ви, не дай Бог, порушите правила дорожнього руху.
Ми зустрінемось не раз.
Ну я не розумію, навіщо себе так вести. У вас чи проблеми якісь?
У мене ніяких проблем нема.
Чи думаєте, я вас Зупинив, там буду зараз стояти тут, піною заливатися і так далі, там, я не знаю, робити вам контент чи що. Нема в мене такого бажання, шановний.
Нема бажання?
Нема бажання.
Я вас не затримую тоді.
Ви мене не затримуєте.
Да. Можете бути вільні. Що не так?
Це ви мене не затримуєте?
Да, я вас не затримую, да.
шановний.
Ну що не так?
Я з вами ще поспілкуюся тоді.
Ну давайте поспілкуємося.
Ви ж,
Я можу зараз вийти, якщо ви хочете поспілкуватися. Ви ж тільки що погрожували.
Та я не погрожував.